Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Цей тиждень розпочинаємо традиційно із прогнозу погоди. Отже, будемо очікувати коливання атмосферного тиску, з середини тижня зниження швидкості вітру, також нерівномірний розподіл температури повітря. Завтра у західних, Житомирській, Вінницькій та Одеській областях, також у Херсонській та в Криму пройдуть дощі. На високогір'ї Карпат дощ з мокрим снігом, на решті території без опадів. У середу та четвер буде по всій країні переважно без опадів. Вітер північно-західний, на лівобережжі східний 7-12 метрів за секунду. У східних, Запорізькій та Одеській областях місцями пориви 15-20 метрів за секунду. А ось уже наступні декілька діб вітер послабшає. Завтра температура у західних, Житомирській та Вінницькій областях вночі 3-8 градуси тепла, вдень 8-13. На решті території вночі 9-16 градусів, а вдень метеорологи фіксуватимуть в межах 17-22 градусів. На сході країни приземний шар повітря прогріється аж до плюс 25, а ось на високогір'ї Карпат вночі температура спостерігатиметься від 4 градусів тепла до 1 градусу морозу, вдень 4-9 градуси тепла. У наступні дві доби температура вночі буде спостерігатись 7-13 градусів, а вдень плюс 17, плюс 24. В західних, Житомирській і Вінницькій областях вночі 4-9 градуси тепла, а вдень 13-18 градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.